Друзі, я вас вітаю на каналі Максимуза Філософсько-аналітичне, психологічне Таро. Ну що, попрацюємо три поради дня. Працюємо сьогодні на такій колоді, значить, Таро снів, це в нас буде перша колода. Щоденне Таро відьом, це буде наш другий варіант, така велика і маленька. І третій хай буде класичне Таро Уейта. Особливо корисно для тих, хто вчиться у мене зараз на курсі, хто проходить онлайн-марафон. Це набір маленьких відео, де вводить вас в світ Таро. Я так зробила відео, де кожну карту видно, розповідаю про неї з різних точок зору, філософської, психологічної. І зараз вже хто пройшов онлайн-марафон і хоче йти далі, якщо ви зрозуміли, так, Максимуза мені резонує, це мій вчитель, пішла би далі, тоді пишіть мені в мій телеграм, я залишу всі контакти в описі до відео або в закріпленому коментарі. І я вам розкажу, по яким умовам можна придбати мій великий курс, де я ділюся всіми своїми фішечками, надбаннями. За всі свої консультації, вже 6 тисяч десь, напевно, перешагнуло, за всі свої розклади, які я зробила за ці роки на каналах. Карти зі мною заговорили, привідкрили, як вони говорять, і цими всіма знаннями я ділюсь у великому курсі. А онлайн-марафон – це таке знайомство з Таро. Отже, сподіваюся, що ви вибрали ваш варіант і поїхали. Таро снів. Для вас карта і порада. Яка красота, яка красота, шістка келихів. Шістка келихів. Я якось говорила, на Ленорман намальована, от є така от дитина, це копія моєї дитини. І тут теж така дівчинка. Шістка кубків. Це про що? Зустріч з милими серцю людьми. Зустріч з друзями. Це класна команда. Це, знаєте, люди з одного кошика. Це про родичів, це просто родина зустрічається, відпочиває разом. Це вісточка про родину, це тепла карта, це обмін енергією, це коли ти хочеш, а тобі вже дають, або людина щось хоче сказати, а ти вже розумієш по погляду, що вона хоче. Тут спорідненість душ. Щодо роботи, будете займатися звичною для вас справою. Можливо, щось перероблювати. До речі, це якраз ретроградний Меркурій підіймає оці всі зв'язки наші. Випадково зустрінетеся з людиною, якою не бачилися 100 років. Хтось напише, якусь новину про когось почули. Це м'яка енергія. Шістка кубків – це енергія дружби.
Знаєте, в одному випадку тільки некрасиво ця карта грається, коли дивишся у клієнтки, що нас чекає далі, які в нас будуть стосунки, чи буде от щось більше, бо там ідуть, наприклад, по легкості, і раз, і шістка кубків кажуть, ви залишитеся друзями, що теж, в принципі, непогано. Ну, хтось, якщо хоче більшого, ніж друзі, то все у порівнянні. У порівнянні. Отже, пішли другий варіант, щоденне таро відьом. Вісім кубків, а тут карта уходу. Є структура, все в порядку, вибудовані келихи, є повнота, можна було лишитися. Але серце потребує нових вражень. Взагалі ми живемо на енергії новизни, нових вражень. Ви знаєте, я пам'ятаю, як я приїхала в Люблін, як біженка. Складно було, важко було, серце було поранене абсолютно після пережитих днів під Васильковим, ці постріли, це все. Але водночас все було нове. І я пам'ятаю, я відчувала себе дитиною. Нові будинки. А це була незапланована ж міграція, незапланована поїздка. І такий от когнітивний дисонанс. І от про це вісім кубків. Ти йдеш до нового. І тут добровільно йдеш, ти розумієш, що ця історія закінчена. Тут просто йде про закінчення історії в будь-якій сфері. В будь-якій сфері. Отже, вперед, в нове, незвідане. Залиште. Причому тут, бачите, структуровано. Залиште спадок людям, залиште цей проект і йдіть далі. Бо тут вже нема чого робити, розумієте? Все зроблено. Третій варіант. Класичне таро Уейта. Ну це ж треба. Ви дивіться, як працюють карти. От я просто, знаєте, я обалдіваю інколи від того резонансу. І тут 6 кубків. Оце означає, що ми зійшлися з вами однієї енергії, резонуємо на одній частоті. Бо ж от хтось каже, хтось не може слухати Максимузу, от не може і все. Ну, там іншого таролога слухає. Це говорить, вібрація не співпадає. І ти всім не можеш подобатись. А от ми на каналі співпадаємо, да, і ми тут разом з вами. Так ось тут так і карти показують. Тут була шістка кубків, перший варіант, і другий, і третій варіант. По суті, я можу повторити все, що я сказала в першому варіанті. Взаємообмін, взаємообмін енергією, подарунками. Тут радість. Тут, знаєте, коли про все забуваєш і згадуєш, як було в дитинстві. Я інколи себе згадую, знаєте, коли я їм черешню, От в іншій країні, а от їм черешні, сижу біля підвіконня, їм черешні, і в мене, я поринаю в дитинство. От в мене просто картинки дитинства, бо я обожнювала завжди черешні. А от якийсь от смак, от така енергія сьогоднішнього дня буде. Все щось буде нагадувати. Ви можете повернутися в те місце, де ви були. Ви можете поїхати на батьківщину. В будь-якому випадку це зустріч з бажаними тобі людьми, рідними по духу, якщо навіть не по крові. Проведіть цей день в гармонії. Якщо збирались комусь подзвонити і все ніяк-ніяк, і відкладаєте, бо багато справ, саме час повернутися до чогось рідного, звичного, милого душі. Дякую вам за увагу! Ось такий сьогодні день, такі сьогодні енергії і такі для вас три поради. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, будь ласочка, як це у вас резонує, як у вас день проходить, як у вас вчора день, можливо, програвся по картах, як воно у вас є. І до наступних зустрічей. Ваша Максимуза.